Добрий день! Урок з геометрії у восьмому класі. Підсумкова діагностувальна робота з геометрії за курс восьмого класу. Оцінювання роботи відбувається за трьома групами результатів. Група результатів один. Учень досліджує ситуації та створює математичні моделі. Перераховано критерії, за якими відбувається оцінювання першої групи результатів. Група результатів два. Учень розв'язує математичні задачі. Група результатів три. Учень інтерпретує та критично аналізує результати. Завдання з першого по шосте мають по чотири варіанти відповіді, серед яких лише один правильний. Виберіть правильну, на вашу думку, відповідь і позначте її у бланку відповідей. Завдання один. Знайдіть кути даного паралелограма. На рисунку зображено паралелограм А Б С Д. Відомо кут С Б Д тридцять п'ять градусів, кут С Д Б вісімдесят п'ять градусів. Варіанти відповіді першого завдання. А. шістдесят п'ять градусів, шістдесят п'ять градусів, сто п'ятнадцять градусів, сто п'ятнадцять градусів. Варіант Б. вісімдесят градусів, сто градусів, вісімдесят градусів, сто градусів. Варіант В. сто двадцять градусів, шістдесят градусів, сто двадцять градусів, шістдесят градусів. Варіант Г. сорок градусів, сорок градусів, сорок градусів, сорок градусів. В бланку відповідей біля номера один вам необхідно позначити правильну, на вашу думку, відповідь. Завдання два. Сторони трикутника дорівнюють вісім сантиметрів, десять сантиметрів, дванадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника, сторонами якого є середні лінії даного трикутника. Варіанти відповідей. А. тридцять сантиметрів, Б. шістдесят сантиметрів, В. двадцять п'ять сантиметрів, Г. п'ятнадцять сантиметрів.
Завдання три. Висота рівнобедреного трикутника, яка проведена до основи, дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, а основа шістнадцять сантиметрів. Знайдіть бічну сторону трикутника. Варіанти відповідей. А. тридцять чотири сантиметри, Б. сімнадцять сантиметрів, В. тридцять один сантиметр, Г. двадцять три сантиметри. Завдання чотири. Точка О – центр кола. Кут Б дорівнює п'ятдесят градусів. Знайдіть градусну міру кута А О С. Варіанти відповідей. А. дев'яносто шість, Б. сорок вісім, В. двадцять п'ять, Г. сто. Завдання п'ять. Трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один подібні. А Б дорівнює двадцять сантиметрів, Б один С один дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, А С дорівнює сорок сантиметрів, Б С дорівнює тридцять сантиметрів. Знайдіть невідомі сторони трикутника А один Б один С один. Варіанти відповідей. А. десять сантиметрів і двадцять сантиметрів. Варіант відповіді Б. сорок сантиметрів і вісімдесят сантиметрів. В. двадцять сантиметрів і сорок сантиметрів. Г. п'ятнадцять сантиметрів і двадцять п'ять сантиметрів. Завдання шість. Сторона паралелограма дорівнює десять сантиметрів, а висота, проведена до цієї ж сторони, вісім сантиметрів. Знайти площу трикутника рівновеликого паралелограму. Варіанти відповідей. А. сорок квадратних сантиметрів, Б. вісімдесят квадратних сантиметрів, В. сто шістдесят квадратних сантиметрів, Г. сорок вісім квадратних сантиметрів.
Завдання сім передбачає встановлення відповідності. До кожного рядка, позначеного цифрою, доберіть один відповідний, позначений буквою. У прямокутному трикутнику С – гіпотенуза, H – висота, проведена до гіпотенузи, А та Б – катети прямокутного трикутника, А із індексом С, Б із індексом С відповідно проекції даних катетів на гіпотенузу. Відомо, катет А дорівнює шість сантиметрів, катет Б дорівнює вісім сантиметрів. Встановити відповідність між невідомими елементами прямокутного трикутника та їх числовими значеннями. Перше. H – висота. Друге. С – гіпотенуза. Третє. А із індексом С – проекція одного катета на гіпотенузу. Четверте. Б із індексом С – проекція іншого катета на гіпотенузу. Варіанти числових значень. А. чотири цілих вісім десятих сантиметра, Б. шість цілих чотири десятих сантиметра, В. десять сантиметрів, Г. чотирнадцять сантиметрів, Д. три цілих шість десятих сантиметра. Завдання з восьмого по одинадцяте – це завдання відкритої форми з розгорнутою відповіддю. Висновки, зроблені у розв'язанні, повинні бути достатньо обґрунтованими. Завдання вісім. Розв'язати задачі, використовуючи дані, зображені на рисунку. А Б С Д паралелограм. Знайти відрізок Б Ф, якщо А Б дорівнює двадцять сантиметрів, Б С дорівнює тридцять сантиметрів, Б Е дорівнює шістнадцять сантиметрів.
Завдання дев'ять. Висота А Д трикутника А Б С ділить сторону Б С на відрізки Б Д і С Д так, що відрізок Б Д дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, відрізок С Д дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдіть сторону А С, якщо кут Б дорівнює тридцять градусів. Завдання десять. Знайдіть дві сторони трикутника, якщо їх сума дорівнює сімдесят два сантиметри, а бісектриса кута між ними ділить третю сторону у відношенні три до п'яти. Завдання одинадцять. Точка дотику кола, вписаного в прямокутну трапецію, ділить більшу бічну сторону на відрізки чотири сантиметри і дев'ять сантиметрів. Знайдіть площу трапеції. Ви можете переконатися у правильності розв'язання даної діагностувальної роботи. Завдання з першого по шосте вони у вигляді тестування. Перше завдання – правильна відповідь В, друге завдання – правильна відповідь Г, третє завдання – правильна відповідь Б, четверте завдання – правильна відповідь Г, п'яте завдання – правильна відповідь А, шосте завдання – правильна відповідь Б. Завдання сім. Було на встановлення відповідностей. Першому пункту відповідає правильне значення А. Другому пункту відповідає правильне значення В. Третьому пункту відповідає правильне значення Д. Четвертому пункту відповідає правильне значення Б. В завданні вісім відповідь двадцять чотири сантиметри. В завданні дев'ять відповідь десять сантиметрів. В завданні десять відповідь двадцять сім сантиметрів і сорок п'ять сантиметрів. В завданні одинадцять відповідь сто п'ятдесят квадратних сантиметрів.
Рефлексія. Продовжіть, будь ласка, речення. Сьогодні на уроці мені сподобалося. Я вважаю, що дану тему я... Мені треба повторити. Мені треба доопрацювати. Я поглибив. Урок закінчено. Дякую за увагу. До побачення.